Вітаю. Добрий ранок. Сьогодні у нас є, здається, 17 серпня, субота. Я так вийшов сьогодні раніше, бо день обіцяють бути спекотним. Щоб і Найкові легше буде, та й взагалі і мені. Вийшов я до такого хвойного лісу. Хочу перевірити, що тут є. Бо якось все не доходить до нього. Подивимося сьогодні, що тут. Надіюсь буде цікаво. Вам цікавого перегляду. Ой, який файний! Є на сьогодні перший білий. З нього розпочнемо. Дуже файний греб. Далі буде. Ойка сервіжка. Майка. Ой Такі біленькі. Міцно тримається. беленький. А. Чудовые рыбы. Mm. Просто краса. Ну, туда дальше я бачу. Mm. Яка бігає ранкову прохолоду. Ой, які хлопчики нам попадають. М -м -м. Чудові. Ось. Грибничка. На місці. Її прикрили. Все. А гриби, ну, просто самі бачите. Ей ди, бо ти потолочиш гриби. О, Окей. ...файний. Гриби чудові. О, там далі ще сироїшки є. Файно так. Козарики. Молоді. Файні, Чудові такі молоденькі. Сроєшки дуже файні. На одному місці. Чудовий. Сироїшки сьогодні. Такі файні. Великі. Найка. Ну, найка не потолочь. Все, Ой, які чудові. Сироїшки просто чудові. Сьогодні попадають. Їх так багато. О, вони прям такими великими групами. Тут далі ще є. чудові, просто як на грядці такими великими групами. У нас діжок сьогодні ну, так дуже багато, прям так дивишся попід ноги, щоб не толочити їх. Ой, яка краса. Тогда далі ще є. Найка десь бігав, запихався. А який mm. просто чудовий. Добре, йдемо далі. Сьогодні сироїжок просто дуже багато. Вони прям так, як на грядках, такі чудові, молоденькі. Прямо на одному місці. Стаєш і збираєш. О там далі є, далі є. То голубінок багато. То я так стараюсь такі молоденькі голубенки. Як то кажуть, то є в чому вибирати. Ойкі чудовий. Ага. А тут біленький. Вони якось так в перемішку з сироїшками ростуть і білі. Ой, які чудовай. Краса. О, Там далі ще сироїшки. Дуже багато сьогодні їх є. черви сьогодні. Чудові. Найк десь там щось трощит. Ой-ка, парасолька. Ой-ка, сердишка. То сьогодні так прям багато ходити не треба. вони ростуть і білі, шапочка відвалилась. Сироїшки. Ще сироїжка. Дуже файний врожай. Прям такі красуні. Сироїшки. Чудові.

Чудово. О, а там ціла. Ого! Скільки їх там є! То їх-то якби хтось насіяв. Оці ну, перерослі. Вибираємо такі молоді. Вибирати є в чому? Такі молоденькі. Парасольки такі. Прям дійсно парасольки. Великі такі. О там сироїшки. Далі є. просто идеально. Краса. Найк, что там? Видно, нашел. Сыроежка файна. А тут? Ну, все-таки схожие. Bleda poganka, pevna. Taki nebezpečen je rib. Dobre, tu dvig, še to in naik tam. Так іду до майка. А то так попадають. в лоті, ну це вже, вже переспілий. Да, то він вже най ну, тут лишається. Ну що ти, хлопче? Що тут сокотиш? Чергова білка або куниця, правда? Да? Майка. Так як вартовий. Угу. Ага. Уся, Найка, доста, доста. Давай, пішли. Лише. Пішли, пішли, найка, пішли. Будемо завершувати сьогоднішній наш похід по гриби. Походили ми так сьогодні, я вам скажу. Ну так як я зазвичай ходжу, то так відсотків 25 ми десь, півтори годинки так походили. Є грибів доста різних видів, дуже багато, файно вродило, є що збирати, гриби молоді, сироїшки просто чудові сьогодні. Та йти в ліс. Хоча, так я вам скажу, ну, доста сухо в лісі. Але але гриби є ось такий результат. Є і червоноголовці, і козарики, сироїшки, сьогодні багато. Є білих грибів, файні такі. Я назбирав такий великий кульок, мені просто доста. Ходити можна ще багато, але ну, просто не треба стільки. Піду іншим разом. Скільки їх треба, то є доста. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі. Так, ідеш додому. А вони все попадають і попадають. то вже доста, бо то іншим разом хоч бери тачку.